Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти, в нас новий регіон, а це означає, що час поговорити про Лауму. Вона дендросапорт, каталік і найбільше бафів має для команди з блумами. Однак це не означає, що персонаж обмежений лише такими командами. Як персонаж Нод-краю, Лаума приносить нам нову реакцію – Lunar Bloom. Однак технічно це ті самі блуми, тільки з додатковими ефектами, які можуть використати лише персонажі Нод-краю. Тож, на відміну від Інефи та Флінса, сама реакція спричиняє той самий damage, що й раніше, з тією ж формулою. Якщо коротко описати персонажа, то вона Ескоф'є для блумів, однак зі своїми плюсами та мінусами. У цьому відео я пройдуся усіма її талантами та сузір'ями, поговорю про артефакти та зброю, а також розгляну усі її команди, які прийшли до моєї голови. Погнали!
By the frost moon of old.
Персонаж каталік, тож автоатаки мають дендроінфузію, і в командах, де Лаума перебуватиме на полі бою як драйвер, дасть їй змогу накладати більше дендростатусу. Заряджена атака переводить персонажа у форму для переміщення, але так як вона жере багато стаміни, на мою думку, використовувати її ви навряд будете. До того ж, на відміну від Арлекіно, яка може переміщуватися над водою, Лаума цього позбавлена. Але, на мою думку, це було б доречно, бо форма виглядає наче духовна. Добре, навичка Лауми має дві версії, хоча я не знаю навіщо. Звичайне натискання б'є по площі зі скейлом від атаки та прикликає охоронця, який слідує за активним персонажем, кожні 2 секунди накладає дендростатус та зрізає до 25% дендро та гідроспротиву цілей. Ви могли помітити оці стаки поряд із персонажем та командою. Кожен стак накопичується за спрацьовування Lunar Bloom реакції, а з Лаумою в команді усі блуми обертаються на Lunar Блуми. Однак при цьому вони залишаються блумами, хайперблумами та бьорджинами, тому у плані демеджу, як я вже казав раніше, змін немає. Стаки ці потрібні для наступного. Їх з'їдає затиснута навичка, щоб спричинити Lunar Bloom Damage зі скейлом від майстерності. Та за кожен поглинутий стак дає інший вид стаків, які використовує ульта. Решта ефектів співпадає зі звичайною навичкою. На мою думку, треба було зробити затиснуту звичайною і лишити тільки її, бо ми користуватимемось тільки нею. А якщо стаків немає, нехай би автоматично використовувалася навичка без стаків. Коротше, максимально дивне рішення з точки зору геймдизайну. Можливо, це стане зрозуміло з виходом майбутніх персонажів, але зараз, на мою думку, це дивно.
Ульта ж збільшує damage усіх блумів на 500 та 400% від майстерності Лауми відповідно. Однак кількість посилених ударів обмежена зарядами: 18 при 0 стаків, 36 при 3 стаках. Витрачаються вони на кожен удар, тобто якщо Блум б'є кілька цілей, то стільки зарядів і буде витрачено. Це ставить у невигідне положення Хайперблум, бо атакуючи лише одну ціль, ця реакція не зможе використати усі заряди, а отже ефективність буде нижчою. Однак це не означає, що брати Лауму в Хайперблум не можна, бо якщо на полі один супротивник, то і Блум, і Бьорджен також навряд зможуть використати усі заряди. Тепер пасивки. Перша дає баф в залежності від кількості нод край персонажів. Якщо це лише Лаума, то баф дає 15% крит шансу при фіксованих 100% крит демеджу для усіх блумів. Однак, якщо в команді є другий персонаж нод краю, то баф вже дає 10% крит рейту та 20% крит демеджу для лунар блумів. Важливо сказати, що обидва бафи одночасно бути не можуть. І ще лунар блуми у цій пасивці не є тими блумами, зміненими на лунар блуми, які змінюються знаходженням лауми у команді. Тож блуми, хайперблуми та бьорджени ці 10% критрейту та 20% крит демеджу не стосуються. І це збільшує лише затиснуту навичку лауми наразі, або ж її C6. Це трішки сумно, однак, з іншого боку, це принаймні досить балансно. Друга пасивка збільшує damage від навички, а також зменшує cooldown форми для переміщення, в залежності від майстерності. Третя пасивка збільшує базовий Lunar Bloom damage до 14%, а четверта показує ресурси нод краю на мінімапі. Набір скілів досить простий та зрозумілий, але деякі речі в ньому мені не зрозумілі, як от існування звичайної версії навички. Добре, переходимо до сузір'їв.
By the frost moon of old.
C1 при використанні навички чи ульти Лаума отримує ефект, що хілить активного персонажа на 500% від майстерності Лауми, якщо хтось у загоні закрив будь-яку блум-реакцію. Спрацьовувати це може не частіше, ніж раз на 1,9 секунди. Це сузір'я робить з неї майже нового персонажа, здатного без проблем замінити сустейна в команді. Однак, за моїми тестами, далеко не в кожній команді це потрібно.
Крім цього, C1 зменшує витрати стаміни в стійці для переміщення та подовжує її тривалість, що робить її вже ближчою до персонажів Натлану, однак все одно, на мою думку, марною. C2 посилює бонус від ульти на 500 та 400% відповідно, а також, якщо в команді є другий персонаж Нод-Краю, посилює damage Lunar Bloom на 40%. C4 очікувано відповідає за зменшення потреб у відновленні. C6 періодичний damage від навички починає спричиняти додаткову атаку, що вважається Lunar Bloom демеджем, і спрацювати це може до 8 разів, а звичайні атаки отримують можливість витрачати стаки ульти і також спричиняти додатковий Lunar Bloom Damage, що робить з неї досить сильного main DD. У C6 є ще один бонус, і я так розумію, тут вже збільшується не бонусний damage Lunar Bloomів, а загальний. Я в цьому не впевнений, але думаю, що ці 25% це чистий множник, який накладається зверху на усі інші бонуси. З огляду на сузір'я, то крім C1 важливих у персонажа немає, та й саме C1 не в усіх командах буде потрібне. Тому, якщо ваша лаума C0, не переймайтеся, в цьому вигляді вона вже дуже сильний персонаж. У що ж її одягнути?
By the frost moon of old.
Найлогічнішим варіантом буде новий саппортський сет, однак не все так просто. В деяких командах вам може знадобитися дендросет, в деяких саппортський сет нод-краю, а в деяких дамажний сет нод-краю. Як тимчасовий варіант можна взяти 2 плюс 2 на майстерність або ж Gilded Dreams. Незалежно від сету, усі мейнстати варто брати на майстерність, однак у підстатах хотілося б набрати критів, бо її навичка, яка спричиняє Lunar Bloom Damage, здатна критувати, як і Lunar Charge. Однак жертвувати майстерністю для цього я не раджу, тому шапку краще все одно брати на майстерність. Ульта персонажа коштує 60, тож в більшості команд вам знадобиться від 140 до 200% відновлення, в залежності від кількості дендроперсонажів у загоні, а також в залежності від того, чи лаума драйвер, чи оффілдер. Якщо підсумувати усе це, то Лаума – це, мабуть, найдорожчий персонаж у плані збірки, бо їй треба мейнстати на майстерність, які найрідкісніші, а також для неї треба і відновлення, і крити, та ще й бажано майстерність в підстатах пера та квітки. Більш жадібного персонажа поки ще не було. Однак навіть якщо ви не зможете зібрати для неї крити, не переймайтеся, це не така велика частка її демеджу. Ще ви могли помітити, що базова майстерність персонажа дещо більша, ніж зазвичай, і становить 315 одиниць. Це через те, що на першому рівні, без артефактів та зброї, у персонажа одразу є 200 майстерності. Тепер зброя.
By the frost moon of old.
Її власна сігна, звісно, є найкращою зброєю, однак реального демеджу команди вона дає замало, щоб я її радив вибивати. Заміною може стати будь-яка інша зброя на майстерність, і персонаж чудово працюватиме, такі як зброя Мізукі, Сітлалі або Нахіди. Серед четвірок крафтовий нод краю, Сумеру, в деяких випадках можна дати прототип для хіла, можна також жертовну книгу взяти, Фавоній, і це ще не всі опції. Варіантів тут справді багато. Не варто забувати і про тризіркові опції, магічну книгу для майстерності або ж TDS для бафу на атаку іншого персонажа. Одним словом, зброя не те, про що персонажу варто думати. Переходимо до команд.
By the frost moon of old.
Спочатку кілька слів про новий резонанс – резонанс нод краю. Якщо в команді два персонажі з цього регіону, то damage lunar реакції збільшується в залежності від статів персонажів у команді з інших регіонів з максимальним бонусом у 36%. Тому найкращі команди персонажів нод краю здебільшого складатимуться з двох персонажів нод краю та двох персонажів з інших регіонів. Найлогічнішим використанням Лауми є Lunar Bloom DD, однак його в грі поки що немає, тому найкращою командою для Лауми зараз є команда Нілоу. Додаємо туди ще одного Дендро та Гідро і отримаємо чудову команду. Головне потурбуватися, щоб у команді був якийсь хілер. Якщо ж хілера немає, тоді Лаумі знадобиться C1, щоб вона сама могла виконувати цю функцію. Єдиний варіант команди, де для хіла буде достатньо прототипу на Лаумі, це команда з Кавихом. І я вам скажу, вона працює досить непогано. Зірок з неба не хапає, але це нарешті вдале застосування хіла Кавиха. Далі Хайперблум. Double Гідро плюс Кукі залишається супер класною командою, і з виходом Лауми, яка замінила в ній Нахіду, команда стала ще сильнішою. Звісно, одного з Гідро можна замінити на саму Нахіду і драйверити команду на Кукі, або ж взяти у команду якогось Дендро ДД, наприклад, Альхайтама. Щодо Бьорджену, то з виходом Лауми ця команда трохи вирівнюється в демеджі з Хайперблумом. І справа в тому, що бонусний damage від ульти Лауми збільшує damage блумів незалежно від їхнього демеджу, тому у відсотковому співвідношенні Бьорджен бафається сильніше за Хайперблум. Однак, на мою думку, проблему Томи як єдиного адекватного закривача цієї реакції Лаума не вирішує, і Хайперблум все одно залишається Реакцією. Так як Лаума зрізає і гідроспротив, то її можна легко брати в команду до Невілета, або ж навіть до Муалані для підтримання горіння. Але в другому випадку це вже буде не надто вдале використання персонажа. Щодо електро-ДД, то, на жаль, Лаума не зрізає електроспротив, тому damage такого персонажа не буде посилений напряму. Однак це усе одно хайперблум, тож загальний damage команди буде збільшений. Якщо казати про Кініча, то Лауму можна взяти і сюди, однак чи варті 25% зрізання дендрорезистів цього, чи краще взяти якогось Джуна Лі зі щитом, вирішувати вам. Останнє, про кого я б хотів сказати, це Тігнарів спред. Якщо взяти Лауму, Нахіду, Інефу та Тігнарі, то Нахіді можна дати дендросет, Лаумі саппортський сет Нод-Краю, Інефі Міліліт, а Тігнарі одягнути в дамажний сет Нод-Краю. Така команда хоч і буде максимально неефективно використовувати Інефу та Лауму, однак буде найсильнішою командою для Тігнарі C6. Уявіть, скільки там має бути демеджу. На жаль, поки показати це не можу, бо сет новий і нафармити я ще його не встиг, та й виявилося, що C6 на Тігнарі доведеться чекати ще 2 місяці. Тепер щодо досить цікавого використання C1 на Лаумі. Єдина команда, де я б дуже хотів поставити Райден як закривачки Хайперблуму замість Кукі, це команда Аль-Хайтама, бо тоді не буде потреби в свапах і можна буде розслабитися і крутити damage. C1 Лауми вистачить навіть на підтримку фанфар, тож така команда стає значно більш комфортною, ніж з Кукі, але, на жаль, треба крутити сузір'я для Лауми. З іншого боку, якби це сузір'я було вбудовано в персонажа на C0, це був би надто сильний power creep купи інших персонажів. Що у підсумку?
By the frost moon of old.
Ми отримали чудового персонажа, який, на превеликий жаль, є пауеркріпом Нахіди в майже усіх її командах. З іншого боку, більшість команд Лауми дозволяє брати обох персонажів у команду. Або ж, можливо, колись нам будуть потрібні два подібні персонажі. Тут на допомогу і прийдуть Нахіда та Лаума. Щодо загального враження про персонажа, то це однозначно новий рівень блумів. Однак рівня сили Мавуйки чи Скірк ми тут не отримали. Можливо, це зміниться після виходу п'ятизіркового аналогу Айно, однак поки команди Лауми спричиняють damage вище середнього. Грати нею прикольно, однак я так і не зрозумів, навіщо нам перша навичка. Це наче спеціальне ускладнення геймплею, щоб додати хоч якоїсь незручності. Ну і звісно, проблема C1 залишається відкритою. У найсильнішій команді Нілоу мають бути Лаума, п'ятизіркова Айно та Нахіда. І якщо п'ятизіркова Айно не буде хілити, то єдиним варіантом вижити буде C1 на Лаумі.
Звісно, добре, що сігна Лауми не найкорисніша, тому її можна скіпнути на користь сузір'я. Але поки в мене таке відчуття, що в усіх найкращих командах з Лаумою в майбутньому буде хотітися отримати для неї C1. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!